Kurz vor Beginn einer Bauchoperation.
Незадовго до початку операції на животі.
Der Patient wird in den OP-Saal gebracht.
Пацієнта привозять в операційну.
Letzte Absprachen zwischen dem deutschen und dem ukrainischen Arzt.
Останні домовленості між німецьким та українським лікарем. У практичному обміні українські медики вчаться новим хірургічним втручанням, таким як операції з 3D-окулярами.
Beim praktischen Austausch lernen die ukrainischen Mediziner neue chirurgische Eingriffe wie das Operieren mit 3D-Brille.
У нас є цілий тиждень, щоб ознайомитися з різними методами, а також з хірургічними враженнями від мінімально інвазивних операцій, які сьогодні можливі.
Wir haben die ganze Woche Zeit, verschiedenste Verfahren anzuschauen, auch die chirurgischen Eindrücke der minimal invasiven Operationen, die heutzutage möglich sind.
Хірург з України може безпосередньо асистувати під час операції.
Der Chirurg aus der Ukraine darf beim Eingriff direkt assistieren. Ein Dickdarmkrebs muss entfernt werden.
Потрібно видалити рак товстої кишки.
Die beiden Anästhesistinnen haben zuvor die Narkose begleitet.
Дві анестезіологині раніше супроводжували наркоз.
Ми приїхали в Еслінген.
Ми приїхали сюди, щоб здобути нові знання, набути нового досвіду, щоб з цими знаннями та досвідом пізніше допомагати нашим пацієнтам у нашій країні, у нашому місті та в нашій лікарні.
Wir sind hierher gekommen, um neues Wissen zu erwerben, neue Erfahrungen zu sammeln, um mit diesem Wissen und diesen Erfahrungen später dann in unserem Land, in unserer Stadt und in unserem Krankenhaus unseren Patienten zu helfen.
Пацієнтам. Обмін досвідом навіть з колегами
Die Erfahrung, die wir hier im Austausch mit den deutschen Ärztinnen und Ärzten in Esslingen erwerben, hilft uns, unsere Arbeit zu verbessern und noch mehr Leben zu retten.
Досвід, який ми здобуваємо тут у взаємодії з німецькими лікарями в Есслінгені, допомагає нам покращити нашу роботу, щоб врятувати ще більше життів.
більше удосконалюватися і рятувати багато життів.
І це все знаєте?
Die Fort- und Weiterbildung ist Teil der Städtepartnerschaft, die es seit 2023 zwischen Esslingen und Kamianets-Podilskyj gibt.
Підвищення кваліфікації є частиною партнерства міст, яке існує з 2023 року між Есслінгеном і Кам'янець-Подільським.
Die Stadt will den Menschen in der Ukraine direkt helfen.
Місто хоче безпосередньо допомогти людям в Україні.
Це означає, що у нас, наприклад, пожежна служба співпрацює з тамтешньою пожежною службою, клініка з клінікою в Кам'янець-Подільському.
Das heißt, bei uns arbeitet zum Beispiel die Feuerwehr mit der dortigen Feuerwehr zusammen, das Klinikum mit dem Klinikum in Kamianets-Podilsky. Die Hochschule ist mit an Bord, hat da eine Kooperation langsam eingefädelt.
Університет також залучений, повільно налагодив співпрацю.
Wir haben die Diakonie gefragt, wie man traumatisierte Kinder begleiten kann.
Ми запитали у діаконії, як можна супроводжувати травмованих дітей.
Im Krankenhaus in Kamianets-Podilsky sind sie weit weg von der Front, aber auch hier gehört das Behandeln verwundeter Soldaten zum Alltag, genau wie regelmäßiger Luftalarm.
У лікарні в Кам'янець-Подільському вони далеко від фронту, але і тут лікування поранених солдатів є частиною повсякденного життя, так само як і регулярні повітряні тривоги.
Саме інтенсивністю, тому
У нас набагато більше невідкладних випадків через війну.
Wir haben viel mehr Notfälle aufgrund des Krieges. Unsere Arbeit fühlt sich intensiver an.
Наша робота відчувається інтенсивнішою.
Wir müssen noch schneller reagieren als zu Friedenszeiten.
Ми повинні реагувати ще швидше, ніж у мирний час.
Es ist einfach alles noch
Все просто ще інтенсивніше.
з пораненнями, яким надається екстрена медична допомога.
intensiver.
Zurück im OP.
Повернення в операційну.
Der Alltag im Heimatland wird auch zwischen den deutschen und ukrainischen Ärzten besprochen.
Повсякденне життя на батьківщині обговорюється також між німецькими та українськими лікарями.
Ми мали різні розмови і знаємо про ситуацію вдома в рідній лікарні, але вони всі тут дуже віддані і захоплюються також техніками, можливостями, які у нас є, ресурсами.
Wir hatten verschiedene Gespräche. Wir wissen um die Situation zu Hause im Heimatkrankenhaus, aber sie sind alle hier sehr engagiert und bewundern auch die Techniken, die Möglichkeiten, die wir haben, die Ressourcen.
Nächste Woche geht es für die Ärztinnen und Ärzte wieder zurück in die Ukraine.
Наступного тижня лікарі та лікарки повертаються в Україну. Там вони хочуть безпосередньо застосувати набуті знання.
Dort wollen sie ihr erworbenes Wissen dann direkt anwenden.